Домініон живого полум'я височив на краю світу, де навіть вітер говорив пошепки. Його стіни були чорними від кліптяви століть, і здавалося, що камінь сам поглинав світло, аби ніколи його не відпустити. Тут мешкали ті, кого називали хранителями світла. Не воїни й не пророки, а ті, хто торкався найпотаємнішої сутності буття. У серці домініону серед лабіринтів тісних коридорів знаходився антрарій світла, зал, де завжди горіли сотні свічок, але тьма все одно переважала полум'я. Вогонь хитався, немов жива істота, і шепотів у тріскоті воску стародавні імена. Саме тут учні, що звали шукачами, слухали слова свого наставника Архона Світла. Його голос був тихим і сухим, наче сам час говорив через нього, а тінь на обличчі видавала людину, котра вже заплатила власним життям за право торкатися магії. Сьогодні Архон готувався відповісти на питання, яке здавна отруювало юні уми. Архоне, підняв руку молодий шукач, дозволь поставити питання. Питай. Голос його був схожий на подих попелу. Чому магією користуються і ті, хто має світлі помисли, і ті, чиї серця занурені в пітьму? Архон опустив погляд. У залі стало чути лише, як воскові краплі падали на холодний камінь. Добре, але перш ніж відповісти, я спитаю вас, що є магія? У атралії здійнялися руки. Магія – це енергія, озвався один. Магія – це сила світу, додав другий. Це стихії, прошепотів третій. <laughs> Архон ледь всміхнувся посмішкою, що не мала в собі тепла. Ви всі торкнулись лише уламків істини. Послухайте ж мене. Магія не стихія і не проста енергія. Вона є кров'ю самого буття, світло, яке несе життя і смерть водночас.
Чиста, безбарвна поза добром і злом. А вже ми, хранителі світла, забарвлюємо її, коли пропускаємо крізь власну душу. Чорне серце робить її темною, ясний розум світлішою, та сутність магії від цього не змінюється. Учні слухали, ніби кожне слово падало в їхнє серця, як холодний камінь у воду. Але знайте, продовжив Архон, жодна людина не може осягнути магію повністю. Ми лише торкаємось піщинки з безмежного океану, та навіть за неї ми платимо найдорожче. Часом, життям. Кожна іскра світла, яку ми запалюємо, з'їдає наші роки. Тому хранителі рідко йдуть у битви. Частіше вони стають мудрецями, спостерігачами, тими, хто терпляче слухає подих світу, бо знають, кожне втручання наближає їхній кінець. Юний шукач знову зважився. Але ж історія знає великих магів, що вирішили битви і змінювали долю царств. Архон кивнув повільно, немов сам бачив їхні тіні. Знає, але історія бреше мовчанням. Вона приховує, що ті маги згорали швидко, мов смолоскипи. Їхні імена залишилися, але їхні тіла кришилися на попіл, бо світло ніколи не дарує, воно дає в борг, і світ завжди забирає своє. Архон підняв руку і торкнувся грудей, сухих і крихких, наче сам уже був попелом. Наш світ живий, його ріки – це жили, якими тече енергія мертвих, щоб повернутися в народження. Коли ми, хранителі, торкаємося світла, ми вириваємо нитки з цієї вічної тканини. Тому плата неминуча, тому магія не належить нам. Ми лише злодії у світі, що пам'ятає кожну вкрадену іскру. У атралії стало ще темніше, полум'я свічок здригалось, немов визнавало слова Архона правдою.
Темна ніч, горить земля, кличе бій, іде орда, сила є в серцях у нас, Аларія жива в цей час.